Всім привіт! Сьогодні готуємо рибний крем-суп з сухариками. На початку робимо рибний бульйон. У мене ось такі шматочки залишилися після свят з лосося. Буквально рибку варимо десь хвилин 20 для бульйончика, витягаємо і хай вичахає. Беремо овочі, почистили, порізали. Я замачую в холодній воді на півгодинки, для того, щоб картопля віддала крохмаль весь зайвий, і потім ми додаємо це все в наш бульйончик. Можна все одразу, можете по черзі, як вам більше подобається. Варимо овочі десь близько хвилин 20, півгодинки до готовності, щоб можна було їх перебити. Я ще додаю в крем-суп вершки. Якщо немає вершків, можна трошечки молока або розведену сметанку з водою, для того, щоб з'явився такий ніжний молочний смак. Коли це все в нас вже готове, овочі зварилися, беремо блендер і перебиваємо це все в кремоподібний вигляд. В мене тут трошечки замало було картоплі, і тому супчик вийшов трохи рідкуватий. Але подивіться, яка гарна була морковка, який вона дала насичений яскравий колір. Це просто бомба. Ось такий рідесенький. Якщо додати більше овочів, то він буде більш густий. Тепер беремо нашу рибку, вона вже вичахла. І абракадабра, оп, рибка почищена. Чистесеньку філешечку, м'яско рибки ми додаємо в наш уже готовий суп. Якщо ви хочете повністю крем-суп, то перебивайте разом з рибкою. А мені подобається, коли шматочки рибки все ж таки плавають в супові. Тим паче, що в мене хтось їсть, хтось не їсть рибку. Так, ось такий в мене супчик. Доводимо його до кипіння після того, як додали рибку, щоб він у нас не зіпсувався потім. І суп готовий. Можемо насипати. Беремо тарілочку, насипаємо повну-повну порцію, бо в мене вже там сидять голодні гавринятка. В суп додаємо сухарики за смаком. Я сама насушила, можете взяти в магазині вже готові і вперед. Смачного!
Смачного.
Будем ням-ням? Ням-ням, скажи. Ням-ням-ням. Ням, ням. Ням. Ой так, ой так, ой, ням-ням. Смачно? Ням-ням. І ще? Ням-ням-ням, скажи. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Отак.